Чого двох, друзі дитинства. Ну, завжди, в принципі, в нас є якісь свої приклади в житті, хочемо ми того чи ні. Є якісь свої авторитети. І навіть якщо так, якщо друзі подивились один на одного, то що в цьому погано? <laughs> Що один зробив якийсь гідний крок, пішов туди там, чи зробив те, і інший подивився і думає, о, так, справді це достойно, а чого б і мені цього не зробити? Тобто в цьому гріха немає. <laughs> Якби і так би було. Хоча я думаю, що і окремо отець Макарій приймав своє рішення, я ж говорю, і я собі розважав про своє. Тобто в мене не стояло питання, не принципове питання, що іменно цей монастир. Для таких людей, які думають, що там щось чи за компанію це робиться, чи ще щось. Я от особисто навіть готовий бути в будь-якому <laughs> іншому монастирі, мені немає проблеми в цьому.
Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене.
Якщо приходить людина в монастир, так, то ми стараємося забезпечити їй якийсь спокій, але з іншого боку навіть створити умови, необхідні для того, щоб людина могла себе реалізувати в монастирі, тобто які вона має дарування, які вона має звички, навики до роботи, так? То стараємося її якраз в цьому задіювати, щоб вона себе почувала комфортно і щоб той термін, який вона перебуває в монастирі, до постригу, до давання обітниць, щоб вона не відчувалася якоюсь ущемленою, чи що тут її переслідують, чи недолюблюють, а якнайглибше, щоб вона ввійшла в колектив монаший, так, і вже почувалася як вдома, і тут себе бачила, своє місце в монастирі.
За своїм чернечим досвідом отець Марк в Жидичинському монастирі вважається найстаршим, адже першим започаткував чернече життя від Київського патріархату. От і довелося йому нести відповідальність за монастир, який потрібно і відбудувати, і порядки та устави налагодити.
Я попав в ситуацію, коли постригся, що сам був змушений облаштовувати життя монаше і ці правила впроваджувати, так? Тому що у 2003 році, коли я був пострижений, то сюди направлений я і ще один однокурсник для відновлення монастиря. Тобто ми були в суттєво інших умовах, і тоді вже все залежало від нашої самодисципліни, бажання щось створити, бажання щось робити. З одного боку, ніхто не змушував з людей нас до того, щоб ми якийсь подвиг робили, так? А з іншого боку, відчував відповідальність перед Богом, перед яким я давав обітниці, власне. І оця відповідальність мене завжди підштовхувала до якихось активніших дій. Тому, слава Богу, зараз тішуся, що тут вже якесь є життя налагоджене, якісь молитовні правила, так, котрі, можливо, ще не є досконалі щодо монашого уставу, але стараємося щораз їх поширювати, стараємося щораз більш повніше використовувати різні здобутки монаших. А бували моменти важкі, бували моменти, коли відчувалося таке важкість самотності, так, самотності, то відчуття, ніби і Бога немає, відчуття, ніби Бог відійшов від тебе, так? Але розумію, що ця важкість була лише якоюсь недоопрацюванням власним, десь не помолився, десь забігався в якихось турботах життєвих, забув, чого ти вибрав таке життя.
Перші труднощі не зупинили настоятеля, адже вважає, якщо церква кличе, значить потрібно йти служити. Так і навчає своїх послушників, тільки з однією умовою – не намагатися врятувати весь світ.
Монах може йти в монастир, наприклад, так? І з бажанням рятувати весь світ. Не тому, що він там відчуває якусь свою слабкість, так, чи хоче відновити стосунки з Богом, не тому, що він таку має любов до Бога, що хоче так служити йому, а от елементарне таке бажання його спасти весь світ. І коли він починає займатися таким елементарним дрібненькою справою, відповідно, він скоро потерпить крах. І його монашество, і його покликання, і його віра в Бога потерпить крах, тому що він елементарно своїми силами немічними світ не зможе спасти. Від того прийде розчарування, а те, що він не слідкував за своєю душею, приведе його до якихось падінь, і він просто, як можна навіть дійти до духовної смерті, так рятуючи весь світ.
Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене.
Покликання монаха – то бути впереді, так, бути піонером. Знаємо, що монах має бути і перший в молитві, перший і в вірі, в твердості віри, перший і в чеснотах своїх. Монах повинен і займатися і наукою, займатися і освітою, просвіченням. Так? Ми знаємо, що історія Київської Русі, от те, що до нас дійшли і пам'ятники мистецтва, і якісь різні твори письмові, так, це в більшості це заслуга монашества.
Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою.
Якщо людина йде служити Богові, то вона не змагається з кимось за якийсь вплив, чи з ближнім там, що краще одягатися, чи як краще виглядати, чи краще мати поклонників людей, так? А дивиться, наскільки вона зможе повно виконувати ті обітниці, які вона дала, старається якнайкраще жити так, щоб це життя було корисне і церкві, і Богу, і людям. Кожен намісник, напевне, би хотів мати таких досконалих монахів, котрі так виконують послуг з любов'ю такою, так, не суперечуючи нічому. Але насправді ж так немає. І тому, відповідно, є моменти, коли послух важко дається. Але дивишся, коли людина не хотячи йде на послух, але переборює в собі це небажання, так, і розуміє те, що треба таки це зробити, треба це йти, тоді тішишся за таку людину і тішишся за себе, <laughs> що от, слава Богу, ростуть в мене хороші діти-монахи, так? Які послухи? У нас тут майже до гектара городу зараз, у нас будівництво тут є, у нас тут, крім того, що є кухня, на якій треба варити, готувати їжу, крім того, що є прибирання в будинку, крім того, що є і кошення території. Крім того, в нас є бібліотеки, яку треба упорядковувати. А найголовніший послуг – це богослужіння. Ну, слава Богу, що братія до богослужінь ставиться найкраще. Тому якщо є в них таке бажання молитися і служити, то є, значить, бажання працювати.
Зараз в монастирі їх проживає четверо. Усі разом піклуються про те, щоб відбудувати старі руїни та покращити умови служіння.
Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Коли б Ти жертви забажав, приніс би я, все палення Ти не бажаєш.
Людина є слабка, дуже слабка і потребує великої Божої допомоги. Шкода, коли дивишся на світ і бачиш, що людина, маючи таку допомогу Божу, нехтує нею. Тобто вона не ловить за ту руку, котру Господь їй простягає. Людям хочеться вічно жити на землі. Вони не думають, як це буде, вони не роздумують, що це утопія велика, вони не вірять в те, що Бог щось краще приготував. Бо апостол Павло говорить, що Бог таке приготував людям, чого око не бачило і вухо не чуло. А вони вже собі уявили от такі звичайні гавайські умови, так, плоди і от таке собі гарне життя. А воно трохи утопія, тому що це показує, що людина не може відірватися від земного. Вона не може зрозуміти, що є щось вище, не може зрозуміти, що це все не є вершиною досконалості.
Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і хай збудуються стіни Єрусалимські. Тобі буде угодна жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник твій тельців.